Блять, я ніхуя не бачу. Зараз. Так, все? Ой.
Ти куди полетів?
Не випадково. Привіт. А ну, Яртрес.
<laughs>
Так, нам взагалі треба, ну, добре, зібратись, да? Щоб...
Да, тобі. Усім привіт! Я сьогодні з таким от новим скіном. Да, це тепер, можливо, мій постійний скін, я ще не знаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте ви взагалі, що це за скін.
Так, всім привітики, да? Ми вообще-то...
Да, ми продовжимо грати оці от Майнкрафт челенджі. Як бачите, от у нас сьогодні таке дуже, дуже цікавий такий от початочок. Дуже все так, ну, цікаво. А давай, хто перший буде?
Я завжди перший.
Окей.
Та жартую, ти завжди номер один. А чого я взяв всі блоки? Я дурачок, блядь.
Ну, є таке, якщо чесно.
Так, твій блок. Це щось дерев'яне?
Ні.
Муньк.
Тут лише одне дерев'яне. <laughs> Давай так. Твій блок можна якимось чином добути на поверхні? Ну, типу, дерево, наприклад, ламінарію можна.
На поверхні ти маєш на увазі прям... ну, в принципі...
Земля, ну, оце от, це ну, як це, коротше, земля оця от.
На землі?
А?
А, ну, типу, на звичайній, типу, не в пеклі, не в...
Так, саме на, ну, от просто на поверхні добити його.
Так, можна, так можна. Ну, типу, в звичайному світі.
Так.
Да.
А, так. Це чекай, це не шалкер. Ця хуйня. Це вугілля, я, звісно, вибачаю за такі питання. Да, це вугілля.
Такі питання.
Ну, зачекай, ми мали на увазі саме не...
Звичайний світ. Ну, типу, не поверх.
Ну, саме поверхня. Типу, не шахта.
А.
Дивись, які блоки я маю на увазі? Дерево, ти добуваєш його, типу, на горі.
А, ні-ні-ні.
Оця от теракота, ти добуваєш її на горі.
Ні, тоді ні, тоді ні. Тоді ні.
Ти не можеш його добути.
Над землею, ні.
Ага. Окей, так, щас. Тоді я закриваю оцю землю.
Блять, настільки приїбався. Зараз згадаю.
Ні, ну поки я не знаю. Так, ну все, твоє питання.
Так, да, я зараз згадаю, що це. Так, твій блок.
Твій блок, це якийсь кам'яний.
Ну, типу, ні. Так.
Щось, якісь тут хуйові блоки.
Нормальні блоки. Твій блок можна скрафтити?
Здається, ні.
Не можна, окей.
Твій блок це сушена ламінарія?
Ні.
А чо?
Ну, так сталося.
Блядь. Похуй.
Твій блок — це блок Вардена оцього?
Ну, цей зелений мох, так.
Да? <laughs> Прикол.
А що у тебе там?
У мене це супер очевидно, я обрала найкращий блок. Незеритівський блок. Блок. Блок.
О, блок.
Блок.
Да, пішли далі.
Пішли. А можна я не буду з цією пісюлькою? <laughs> Я хочу бути на жовтій.
Ой, та похуй. А мені подобається. Дивіться, яка краса.
Перше питання. Чи можеш ти щось покласти всередину свого блоку?
Ні.
Ай. Ну, нічого, нічого. Ось це. Оп, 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 оп. Мінус 4.
Чи твій блок містить відтінки блакитно-синій?
Bitch.
Блять, ти можеш відповідати?
<laughs> Ні.
Та, блять, дія йому чеки йоу дав.
Прочитай ще раз.
Дія йому йоу чеки дав. У.
А у мене тут написано Талюшка молодюшка.
Молодцюшка!
Молодцюшка.
Давай питай.
У тебе блок не стандартної квадратної форми.
А, стандартної квадратної форми.
Ну
Стандартної.
от прям він прям повний квадрат.
I said you two times.
<laughs> Окей. Добре.
А так, твій блок. Це блок арбуз.
No. А твій блок містить в собі відтінки коричневого чи оранжевого?
No.
Блін, ну тут прям от.
Твій блок містить в собі коричневий.
Ні.
Тобто мінус раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну давай.
Так, твій блок — це алмази?
Ні, твій блок це забор цей червоний?
Стоп, зачекай. <laughs> Які саме алмази? Ні, їх же ж тут два.
Ні.
А, ну тобто ні. А, і типу, і не те, і не те, я зрозуміла.
Твій блок червоний паркан?
Угу. А твій біла цегла оця?
Ха! Да.
Ах, бля. Дурне. Блядь, тут знову криво, ну я не буду тут стояти.
<laughs>
Ой.
Нормально. Боже, тут всі такі світлі, як я.
Ой, мене нос чешеться.
Боже, алкашиха їба. Так, твій блок містить в собі червоне.
No, no, no.
Та блять, нахуй я знову це зробив.
Так, твій блок однотонний?
А, ні.
Окей.
Оцей ж в полосочку?
В полосочку?
Да, оцей, боже, як він. Це, здається, оцей кварцова колона.
Скажи назву. Ты чё, блядь, охуел нахуй?
Що?
Читер нахуй, кикаю тебя нахуй звідси, поняв, блядь?
Що?
А в тебе, блядь, а в тебе, блядь, як вона називається нахуй? А в тебе, блядь, блок кістки, да?
Що ти, блядь, среш? Блядь, прибирать хто буде?
Це птички поїдять. Ой, блін, ну це мені подобається, до речі, прикольно.
Угу.
А чо ти тут, дядя?
А чому я тут?
Ну ладно, я тут. Прикольно, прикольно.
Так, ага. Та блядь. Та блядь. Вибачте всі за все. Я знову розбив скриню, блядь.
<laughs> Блін, я не знаю, що тут обрати. Тут все таке класне. Давай так, а що ти обрав? Окей, перше питання. First question my is. Твій блок містить в собі зелене?
Yes, of course.
Пф, ізічка.
Твій блок містить в собі рожево-фіолетові відтінки.
Рожево-фіолетово, коричнево, червоно, жовто-блакитні відтінки. <laughs> Ще таке дуже нескромне питання. Зачекай, вибач.
Червоний не серед рожево-фіолетових.
Окей, ні, блок не містить рожево ці відтінки. Так, твій блок можна отак от знайти в природі?
Сі.
Так, можна?
Конечно! Конечно, так просто вийшло і знайшло. Твій Б, Л, ять. Ой, блок. <clears throat> Містить собі зелені відтінки.
Ні.
Той, що на камні теж враховується.
Да-да-да. У тебе блок це камінь з мохом?
А ну, у тебе блок це компостер?
Ні. Ну тоді у тебе блок це листя.
Ну, пішло.
<laughs>
Ні.
В сенсі, блядь, ні. <laughs> Я бачу. А в мене, знаєш, у мене блок.
В сенсі бач! Та хуєл! Та хуєл!
<laughs>
Та йобаний в рот, я хотів. Пішла в жопу.
А в тебе блок містить фіолетово-сірі, червоно-жовто-зелені відтінки.
Ти коли я таке от скажи, коли таке було? Коли було?
Та ти постійно такі рожево-фіолетові відтінки, зелено-блакитні відтінки.
Буквально з одного. А колись було зелено-червоні?
Так от зараз буде.
З різних, блядь, полюсів. Не було!
Зараз буде.
Тому давай мені тут не своїми ковбойськими мотивами.
І знову ти.
Жопа нюхається ти. А твій блок містить собі фіолетові відтінки?
Yes, it does.
Охуєнно! Мінус 100 тисяч блоків.
Твій блок містить собі червоні відтінки?
Ніхуя.
Ні?
Ні. Я що, лошара? Так, твій блок, це оця розмальована глина? Чи що це от це кварц? Ну це те, що ніби ручка меча виглядає.
Ну, конечно, блядь, ти підглядав, блядь.
Я не підглянув, ти...
Сука, я ж, блядь, ще й намагалася наїбать, що я поставлю інший блок, але я не хотіла ставити інший блок.
Ну, та я не підглянув, блін.
Та ти буквально, блядь, був на моїй території. Окей, ура, Олі Ой.
Типу я... Що?
А, ні, я просто трохи загубилась. Ура, Олі переміг чесною хуйньою.
Та ти сука.
<laughs> Та ладно, вітаю з перемогою всіх українців.
Дякую. А всім дякую, що дивились це відео.
Да, всім дякуємо.
Коротеньке таке.
Ну да, до речі, дуже швидко. Ми такі швидюньки.
Ну, так ми молодці. Швидюськи.
Да, і всім, хто додивився аж сюди, я вам час.
Покажу свою ж...
Добре, що ми без вебки. Ось, тримайте, це вам квіточка.
Підписуйтесь на мій OnlyFans.
Хто, що, блядь, нам ніхто не платив за рекламу. От, тримайте вам квіточки.
It's raining man.
Все, всім пока.
Hallelujah, it's raining man. Oh yeah. Все, зупиняємо запис.
Ну да.